Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA. І сьогодні до нас прийшла посилочка із сайту vvb.com.ua, в якій в нас аж 8 жіночих суконь. Давайте ж її розпакуємо разом з вами. Ну і ось наша посилочка, давайте ж ми її розпакуємо. Ось наші сукні. І відповідно є чек, в якому вказана ціна у євро, я так розумію, а також ціна у гривнях. Є кількість суконь, ціни і так далі. Тобто з цим нормально. І давайте ж ми перевіримо, чи відповідають наші сукні тим, що ми замовляли. А це саме стиль, розмір. І для цього я візьму ноутбук, на якому ця вся інформація є, і буду звіряти у процесі розпаковування. Ну що ж, розпочнемо з першого плаття.
Фото ви зараз можете бачити на вашому екрані.
А ми тим часом будемо його розпаковувати. І давайте ми порівняємо, наскільки воно виглядає. Чи справді так, як виглядало на малюнку. В принципі, щось схоже. Розмір 52. На етикетці також 52. Тобто я не думаю, що там якісь будуть погрішності. Ну, відповідно, я замовляв знайомій своїй, і як тільки вона скаже, як їй ці всі плаття, чи вони підійшли, чи не підійшли, я вам дам знати, залишу цю інформацію в себе в групі, кому буде цікаво, заходьте, читайте. Так, ну тобто перше плаття у нас нормальне. Давайте перейдемо до іншого. І так, друге плаття.
Фото ви зараз можете бачити на вашому екрані.
Плаття синього кольору. Кожне плаття запаковано в окремий пакет, але загалом вся посилка досить таки погано запакована. Всього-навсього поліетиленовий пакет отакий BMW, всі знають такі пакети. І все. Зверху обмотане стрейчовою плівкою і скотчем. Тобто при відкриванні я навіть один пакетик, одне плаття прорізав випадково Скальпелем своїм. Добре, хоч не задів саме плаття, тільки поліетиленовий пакет. Тому, хто буде замовляти, будьте обережні з такими посилочками, тому що тут дуже тонкий шар поліетилену. Ну, звісно, на плаття це ніяк не впливає, тому що тканина вона не боїться якихось там дефектів і так далі при транспортуванні. Отже, друге плаття. Як бачимо, синього кольору, з такою ж цепочкою зверху. Розмір має бути 52, так і є, 52 тут і на етикетці. Ну, не знаю, наскільки вам буде зручно подивитися, тому що досить велике і на камеру показати не дуже зручно. Давайте ми його складемо і перейдемо до третього наступного плаття. І третє плаття у нас зеленого кольору, навіть не зеленого, а такого м'ятного чи що. Я не крепко розбираюся, це вже до жінок.
Фото ви зараз можете бачити на вашому екрані.
А ми тим часом розпакуємо і подивимось на нього. Розмір зразу 52, так як і мало бути. Дивимось на саме плаття. Тут невеличкий виріз, так само, як і на фотографії. В принципі, що я можу сказати про самі плаття? Плаття досить якісні. Тобто немає ніяких дефектів, ніде не стирчить ніяка ниточка, все рівненько прошито. Навіть з іншої сторони, дивіться, я зблизька покажу. Ось де, наприклад, рукав. З іншої сторони нема таких кусків тканини, так як, наприклад, у китайських товарах. Все рівненько. Що ще можна показати? Ну, от з іншої сторони, тобто воно навіть із середини прошите, те, що воно, в принципі, не буде видно, тобто десь ніяких подразнень не буде викликати і так далі. Тобто, на рахунок якості я задоволений, не знаю, як буде задоволена моя подруга, але я думаю, питань не виникне. І так, це в нас третє плаття. Давайте ж перейдемо до четвертого. І так, четверте плаття в нас чорне, навіть не чорне, а таке темно-синє в горошок. На жаль, фото я вам продемонструвати не можу, тому що фото завантажувалося в той самий день, коли я отримував товар із офіційного сайту даного магазину. І, на жаль, на той момент, коли я хотів завантажити фото, фото двох суконь вже не було. Тобто даних суконь не було в продажі, і я, відповідно, не зміг подивитися і завантажити дані фотографії. Це ця сукня і остання, яка буде демонструватися. Ну що ж, давайте перейдемо до самої сукні. Сукня, я вам скажу, така трошки Важкувата. Вона така цупка тканина. Розмір. Розмір 52, але я тут не бачу етикетки від самого виробника. Можливо, вона десь всередині схована. Ні, ніде не видно. Ну, повіримо тому, що написано. Саме плаття. Як бачимо, таке темно-синє, в горошок. Розмір це все підходить. Платтям задоволений. І перейдемо до наступного плаття. Це вже у нас плаття п'яте по рахунку. І так, п'яте плаття.
Фото ви зараз можете бачити на вашому екрані.
Якраз те плаття, де ми пошкодили трошки упаковочку. Давайте ми його відкриємо і подивимось. Плаття наполовину з малюнком, наполовину так само темно-синє, як бачите. Розмір. Розмір повинен бути 54, якщо я не помиляюсь. Давайте перевіримо артикул 1133. Так, розмір справді 54, такий, як і замовляли. Ці всі сукні замовлялися не для однієї людини, тому не дивуйтеся, що різні розміри. В принципі, плаття так само якісне, де я не бачу ніяких недоліків. Все кругом прошито, все як має бути. В принципі, якістю плать цих я досить задоволений, тому що за таку ціну, ціни я вкажу в описі до відео, за таку ціну це досить хороша якість. Давайте перейдемо до наступної сукні. І це в нас сукня 54-го знову ж таки розміру.
Фото ви зараз можете бачити на вашому екрані.
Сукня знову ж таки темно-синя у такий квітковий візерунок і ззаді з гудзиками. Зараз я вам покажу спереду. Спереду суцільний візерунок. Ось воротник. І ззаді у нас є ось така стрічка із гудзиками. Головне не переплутати, що це саме тильна сторона. Розмір 54, на етикетці 54, значить все добре. Переходимо до наступного сьомого плаття. І так, сьоме плаття.
Фото ви зараз можете бачити на вашому екрані.
Плаття з артикулом 1155А, яке має мати 60 розмір. Тобто плаття досить габаритне, 60 розмір, все правильно. Темно-синього кольору і зверху з таким зеленим візерунком. Бачимо. А все решта суцільний колір темно-синій. Плаття хороше. І давайте перейдемо до останнього плаття. Фотографії, на жаль, немає. Тому будемо надіятися, що прислали саме те, що замовлено. І так, останнє плаття, дивіться, зразу випав у нас тут такий поясочок, більш на якийсь бандаж схоже. Ну, значить, таке повинно бути. І плаття в нас повинне бути 54 розміру. Зараз ми перевіримо це. Так, плаття 54 розміру. І воно так само темно-синього кольору і з таким зеленим візерунком. Ось це верх плаття. Все плаття, в принципі, один той самий візерунок, тільки знизу є ось такі дві полосочки. Не знаю, чи буде вам нормально видно, чи як ви оціните. В принципі, це плаття повинно ще використовуватися з пасочком, тому буде все досить гарно. Ось і все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями, задавайте свої питання в коментарях. Не забувайте про конкурси, які регулярно проходять у нас на каналі, плейліст дивіться у анотаціях. А з вами був канал Online Покупка UA. Дякую вам за увагу.